Привіт усім! Вітаю вас з прийдешніми святами і закликаю вас долучитися до нашого флешмобу, присвяченого Дню Соборності України. Я закликаю вас запустити разом із нами птаха перемоги, який з'єднає всю Україну великим ланцюгом єдності. А як створити цю пташку, перегляньте далі. Для створення пташки в техніці орігамі потрібний папір трикутної форми. Для цього можна квадрат розрізати по діагоналі. Пташку нам потрібний один трикутник, проте я зроблю її різнокольоровою та складу два трикутники, жовтий та блакитний. Для початку згинаємо трикутники навпіл. Трикутник гострим кутиком до себе. Поділіть умовно лінію згину на три частини та загніть зверху 1/3. Хочу нагадати, що лінії згину можна щільно притискати ножицями. Горніть заготовку та будемо згинати наші ліву та праву сторони до середини сторони. Ось таким чином. Лінії згину щільно притискаю справа та зліва. Вертаємо заготовку, складемо її навпіл. Щоби створити дзьобик, подивіться уважно, розташуйте заготовку ось таким чином, нібито крильця знизу, а ця сторона зверху. Тепер завертаємо донизу наш дзьобик і лінію згину щільно притискаємо ножицями. Тепер треба дзьобик заховати всерединку. Для цього відігнімо його, розгорнемо та по цим лініям сховаємо його всерединку. Ось таким чином. Залишилося створити крильця нашій пташці. Для цього відігнемо їх до гори. Ось таким чином і щільно притиснемо усі лінії згину. Перегорніть заготовку і зробіть те саме з іншим крилом.
Залишилось тільки запустити нашого птаха перемоги в політ. Що ж, я сподіваюся, що у вас вийшла гарна пташка. Тож що, запускаємо наш флешмоб. Нехай пташка перемоги летить і закликає перемогу України.